Всі ми шукаємо дуже часто альтернативу, чим замінити цукор. А можна мармеладки, а можна зефирки, а можна мед, це ж натуральний. Слухайте, народ, немає різниці для рівня цукру і для інсуліну, що ми їмо, який вид цукру, все рівно буде підвищуватись рівень цукру. А якщо ви думаєте, що ви врятуєте себе, вживаючи фруктозу, наприклад, ну що ж, фрукти, фруктоза, я буду їсти на фруктозі, не буде ж підвищуватись рівень цукру, так? Так, рівень цукру то не буде підвищуватись одразу, але фруктоза – це той цукор, який утилізується в печінці, а не інсуліном. І фруктоза діє на печінку і на підшлункову майже так само, як і алкоголь. І якщо вживати велику кількість фруктиків, ну що ж, я їм тільки ж фруктики, то ця фруктоза буде перетворюватись все рівно на жир. І може розвиватися жировий гепатоз печінки. Тому людям, у кого проблеми з підшлунковою,